Свято проситься у хату, швидше двері відчини. За столом і мама, і тато, їхні дочки та сини. Ще й прибігли онучата до бабусі, дідуся. Святом повниться вся хата, за столом родина вся. Крашенки, свячена паска вже чекають на столі. Тут і шинка, і ковбаска, хрін, і масло, і драглі. Крашенки – то справжнє диво, найдивніше із чудес. Усміхаються щасливо й кажуть всі: Христос воскрес!
Ось і зібралися ми сьогодні з вами у цій ошатній залі, щоб вирушити у великодню подорож. А помандрує з нами сьогодні пані Наталя, славетна писанкарка-майстриня, яка буде виготовляти свою улюблену писанку.
З давніх давен люди святкують Великдень Пасху. Це день, коли воскрес Ісус Христос, якого ми бачимо на іконах. Саме цієї пори приходить справжня весна. Все починає рости, квітувати. На Пасху дорослі розписують та фарбують яєчка, дарують їх дітям, приказуючи: «Христос воскрес!» Діти відповідають: «Воістину воскрес!»
З Великоднем, як і з іншими святами, пов'язано багато звичаїв та обрядів, а дізнаємось ми про них на зупинці звичаєвій.
Вважається, що на Великдень слід фарбувати тринадцять крашанок, бо було дванадцять апостолів і один Спаситель. Крашанки роблять великодньої суботи. Вважається, що яйця, фарбовані саме цього дня, зберігаються найдовше.
А мені бабуся розповідала, що, прийшовши з церкви, одне яйце відкладають окремо. А після того, як розговіється, господар брав те свячене яйце, йшов з ним у стайню до тварин і, проводячи хрестоподібно по спині тварини, говорив: «Христос воскрес!». Потім обчищав те свячене яйце і давав їсти худобі, щоб вона була здоровою.
А ще товчене на порошок лушпиння крашанки підсипають до кормів курам і бджолам, щоб кури краще неслися, а бджоли роїлися.
Крашанку, а ще більше писанку, одержану на Великдень після першого хрестування, треба зберегти, бо вона від...
Відвертай.
відвертає напасті злої людини.
Після Великодня люди закопують шкарлупки з писанок і крашанок на городі, вірячи, що з них виростає зілля маруна, яке зцілює хвороби.
Топтати ногами рештки пофарбованого яйця або писанки – великий гріх. Хто буде товкти ногами сечене яйце, того Бог покарає. А ще кажуть, що якщо вмитись водою, у якій лежала писанка, то личко стане гарне, округле й гладеньке, як яйце, та рум'яне й здорове, як писанка.
Тож рушаймо далі, адже на нас чекають пригоди та нові знайомства. А за вікном нашого потяга видно наступну зупинку – легенда. А чи знаєте ви легенди, пов'язані із Великоднем?
Так, знаємо!
Я знаю легенду про виникнення крашенки. Ось послухайте. Коли Ісуса Христа поховали, вхід до гробу приклали великим каменем і поставили варту. Понтій Пілат, начальник варти, саме снідав, коли до нього прибігли вартові й повідомили, що Христос воскрес. Пілат не повірив цьому, сказав, що як не може з чорного стати біле, так не може мертва людина воскреснути. Наказав вартових стратити. Але цієї миті яйця, принесені до сніданку, почервоніли. Тоді Пілат подарував вартовим по крашенці, звелів сповістити всіх, що Христос воскрес.
Існує ще одна легенда. Кажуть, що коли Ісус Христос воскрес, то Він сказав воякам, які охороняли його гріб: "Ідіть і скажіть усім людям: Христос воскрес! А щоб вам повірили, ось вам знак". При цьому Спаситель взяв із свого гробу крашенку і дав воякам. Відтоді і існує звичай малюва робити крашенки на Великдень.
Наступна легенда розповідає таке, що жила в одному селі бідна жінка, і було в неї дванадцять синів, які тяжко хворіли і один за одним помирали. Краялося з туги материнське серце, але ніщо не допомагало, ні зілля, ні знахарки. Нарешті залишився в живих лише один найменший син. Молилася щира мати, просила Божої ласки та допомоги. І ось приснився їй ангел. Він сказав, що врятує сина, коли жінка допоможе йому боротися з злом, якого так багато розсіялося по світі. Прокинувшись, вона побачила на столі курячі яйця, розбила писачок, зварила трави, розтопила віск і стала виводити узор за узором. Гарні виходили писанки із символічними знаками добра. Жінка роздавала їх людям, як символ людяності, добра, щирості, милосердя. Адже людина, яка хоч раз в житті потримала в руках писанку, уже ніколи не зможе зробити нічого нікому погане.
А мені бабуся розповіла таку легенду. Ніс убогий чоловік яйця в кошику на базар продавати, а в цей час вели розпинати Ісуса Христа. Хрест був тяжкий, і Спаситель падав під його тягарем. Чоловікові стало жаль Спасителя. Він лишив свій кошик на дорозі, а сам пішов допомагати Ісусові нести хрест. І ніс його аж до Голгофи. Коли ж повернувся до свого кошика, то побачив, що яйця перетворилися на крашенки і писанки.
Розказують старі люди, що нехристи та різні недовірки спокушали Христа, як ішов він на страждання. Набрали в пелену каміння і, записа... і запитали Спасителя, що в пелені? Христос каже, крашане і писане. Відкрили пелену недовірки, щоб посміятися, а там справді крашане і писане. Христос лиш усміхнувся і каже до людей: ви до мене каменем, а я до вас серцем. Тільки тоді повірили нехристи, що Ісус – Син Божий, впали на коліна і просили прощення.
Дорогі дітки, послухайте ще одну легенду. День глибоко, десь глибоко під землею сидить злий змій. Щороку напередодні Великодня посилає він своїх гінців на землю. Чи малюють писанки діти? Дізнатися, якщо писанок багато, змій чахне і залізні ланцюги надійно тримають його. Лютий змій чекає, коли то вже не буде писанок, щоб вирватися на волю і принести зло на землю. Та й не дочекається, бо дуже давня традиція нашого народу малювати та розписувати писанки. Недаремно в народі кажуть, поки <clears throat> будуть писаночки на світі писати, доти люд наш буде жити і наш край прославляти.
Дізналися ми багато легенд про Великдень. А наша мандрівка продовжується. І проведемо ми вікторину запитань і відповідей. А ну ж бо, будьте уважні. Як називаються яйця, пофарбовані в один колір?
Крашанки.
Молодці. Які орнаментовані яйця називаються дряпанками?
Дряпанки і шкряпанки.
Так. А що таке мальованка?
Дерев'яне яйце, яке намальоване пензлем, фарбами.
Фарбами. Так. А як називається спеціальний інструмент, за допомогою якого наносить Наталя, пані Наталя, віск на яйце?
Писачок.
Молодці. А можливо, ви скажете, де знаходиться музей писанки?
Коломия.
Івано-Франківська область.
Молодці. Отже, знаєте про музей. А можливо, ви чули, де знаходиться пам'ятник писанці?
Канаді.
Молодці.
Все знають наші дівчатка, всі традиції, легенди, де що знаходиться, як що називається. Тому рушаємо далі. Наступна наша зупинка до Звілева. Сьогодні ми багато нового дізналися про крашенки, писанки та їх різновиди. Багато завдань виконали та вже трохи втомилися. Мабуть, час трішки відпочити та погратися. Ви любите гратися, дівчата?
Так, любимо.
Колись, з давніх давен, улюбленою розвагою дітей були різноманітні іграшки з крашенками.
І під час великодніх свят інші дні дітвора виявляли величезну винахідливість, вигадуючи нові і нові забави з яйцем-райцем. Ось перша гра. Битки граємо. Двоє гравців. Дівчатка, підходьте, покажіть, як це має бути. Стукається носиками крашанок. Чия крашенка розіб'ється, той програв. Віддає свою крашенку наступному. Кріпак – це моцак, це дуже міцна крашенка, об яку розбиваються інші. Мармулаком у деяких місцевостях називають крашенку, зроблену з дерева, якою хитруни користувалися замість справжньої. Запусканка – це таке яйце, з якого видалили вміст, всередину встромили воскову трубочку, а потім поклали в гарячий попіл, щоб віск розтопився, і кріпа... писанка е, скріпила шкарлупу.
А зараз дізнаємось, які ще були ігри. Наприклад, була така гра, яка називалася «У трапка». Гравця відводили далеко від крашенки, і він, закрившись шапкою, намагався до неї підійти. Інша гра – у блудька. Один із гравців кладе крашенку на землю і відмірює п'ять кроків. Другому зав'язують очі тричі, обвертають навколо себе і змушують зробити п'ять кроків. Потім розв'язують очі, гравець намагається дотягнутися до крашенки рукою.
А я знаю таку гру у китька. Дві крашенки кладуть так, щоб поміж ними не могла пройти третя. Гравець кидає свою крашенку, намагаючись збити зразу дві крашенки.
Ось так, граючись і розповідаючи, ми дійшли з вами до останньої зупинки – поетичної.
Христос воскрес! В церквах лунають дзвони, пасхальна пісня лине до небес, і іскряться радістю у храмах всі ікони. Тож радійте, люди, Божий Син воскрес! Воскрес із мертвих, хоч і був розп'ятий. Він смертю своєю смерть переміг, аби життя нам вічне дарувати, щоб кожен з нас покаятися зміг. Він кров пролив для нашого спасіння, і хрест важкий покірності прийняв. І в час людського божевілля Ісус за нас у муках помирав. Він є життя, яке буяє світом, йому хвала і шана до небес. Лунає добра звістка понад світом. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Намалюю писанку власними руками для бабусі, дідуся, для тата і для мами. Намалюю сонце вранішню зорю, розкажу я світу, як його люблю.
Намалюю птаха, символ охоронця, Божого посланця, нашого віконця. Намалюю гілку, у бруньках рослину і спіраль, як символ миті часоплину.
Намалюю оленя, символ допомоги, що рятівник безстрашний у шуканні Бога.
Рятівник безстрашний.
Намалюю коника, символ руху сонця, що несеться небом в шатах віроносця.
Намалюю квіти, радісних дітей, рибу для здоров'я й усмішок людей, людей, лист дубовий жовтий, подивитись любо, щоб було міцне здоров'я, як у дуба.
Ввечері матуся нас чарує, писанки на виставку малює, віск черпає пищиком із блюдця, очі мами лагідно сміються. Очі мами світяться у ласці, квіточки на зір на писанці зірчасті, а на другій півники та бджоли, ми таких не бачили ніколи.
А на третій писанці зірниці, що й під ними золоті жар-птиці, на четвертій олені та сарни, а на п'ятій рушничок прегарний.
Ввечері матуся нас чарує, писанки на виставку малює. Дивиться і тішиться матуся, я у неї малювати вчуся.
Свято Пасхи недалечка, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні. В гості йти, під рушниками страви нести запашні, доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді й добрі прожить.
Христос воскрес, воскресне й Україна, постане із занепаду й руїн, воскресне її мова солов'їна, і на весь світ лунатиме, мов дзвін. Замайорить блакитно-жовтий стяг, як символ неба, хліба запашного, як свідок люду нашого звиття. Нам не потрібно іншого, чужого. Ми, українці, непокірні духом, ми не дамо чужинцям панувати. Нам не страшні ні куля, ні розруха, нашу жагу нічим не вгамувати. Кров славних пращурів до бою закликає, вона за волю лита не дарма. В наших серцях такий вогонь палає, якого в інших і в думках нема. Ми українці, ми не малороси, ми нація, могутня наче сталь, червону стрічку заплітаєм в коси, і мова наша чиста, мов кришталь.
Ми той народ, якого не здолати, завзятий дух нам клич дає. Вперед! Благослови нас, Україно мати, ми хочемо побачити твій злет. Ти встанеш із колін, заквітнеш рясно, за тебе сотня молиться з небес. До віку твоя слава не погасне. Воскреснеш ти, як і Христос воскрес.
Ось і закінчилася наша надзвичайна подорож. А пані Наталя встигла розписати свою писанку. Ось яка красива вона у нас вийшла.
Неймовірна і дуже красива. Ну що ж, ми дякуємо вам за увагу. Щасливих великодніх свят. До побачення!
До нових, до нових зустрічей!